Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді манжета гідравлічна. Дана манжета має розмір 40х60х10. Даний вид манжет має маркування УНП, де 40 мм внутрішній діаметр, 60 зовнішній, 10 ширина сальника. Дані манжети використовуються в поршневих пристроях, витримують тиск до 400 бар. Робоча температура середовища від мінус 30 до плюс 100 градусів Цельсія. Манжета не має всередині армування. Матеріал маслобензостійка гума. Купити манжети армовані і манжети гідравлічні ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.